І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Tiger, і ми продовжуємо з вами грати в гру під назвою Dream League Soccer. От, ну і сьогодні е, третя серія нашого проходження. Е, третій матч в третьому дивізіоні. Ну, давайте все ж таки зараз розберемося. Отож, замість Хамади Сакімото і Шикава вийде замість Строткера. Багато у нас, на жаль, так бачу, потрібно ставити вже. Потрібно ставити чотири, два, чотири схему. Зараз так і зробимо. Ось ця схема. О, ну нормально, я думаю. Добре, тоді поїхали. У нас матч проти Осаки. Ой-ой-ой, стоп, блін. Забувся, забувся воротаря поміняти. Ну добре, тим не менш, як ніяк гра має продовжуватися. От там. Така от, от такий склад Осаки, от такий от склад у нас. Звичайно, цей склад буде якийсь, скажімо так, е, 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 ризикований, тому що першим таким, з таким складом виступаємо, ну, тим не менш. Поїхали. Поїхали, отож, Ніва. Помилка, втрата м'яча, Бойко. Шикарна передача. Камінгс, Камінгс в офсайді. Ну, от. Знову одна і та ж проблема. Усамі. Брайсон, молодчина. Дуже добре відіграв і знову шанс уже. Тепер, ще, тепер у Боатенга, Боатенг. Боатенг можна виходити один на один. Перекинути хотів Хігашігучі. Хігасігучі. Івасіта. Джасук. По лівому флангу йде Осака. С, е, вибачаюсь. Джасук. Сакімото відбирає м'яч. Касія. Камінгс.
І тут передача чудова. Касія, удар по ворота. Ах, один нуль. один нуль. Касія забиває ворота Осаки і виводить вперед нашу команду. Шикарна передача розрізна на Касію, і тут уже без шансів, в принципі. Було для голкіпера і один нуль. один нуль. Отак от спокійненько ми вириваємо поки що перемогу для нашої команди. Так, от е, трошки в мене. Ого, а чому такі лаги? Еть, Боатенг. Так, стоп. Все, по-моєму, нормально. Так, так, все нормально. Та що таке? Ну чому такі лаги? F P S просідає чи що? Ендо з м'ячем. Ендо проти нього Ісікава, ми пропускаємо. Перший пропущений м'яч у цій грі.